Пам'яті визначним майстрам Вінниччини. Одним із важливих напрямків національної культури України здавна було ткацтво. Ткацтво, як народне мистецтво, воно має вікову історію та виплекане багатьма поколіннями глибокі його традиції. Одною із таких майстринь була ГУДЗЬ ЄВДОКІЯ ОВЕРКІВНА із села Сосонка, що на Вінниччині. Її роботи зачаровують своєю красою, неперевершеністю, майстерністю, якому вона присвятила все своє життя. Ще з п'ятнадцятирічного віку ЄВДОКІЯ ОВЕРКІВНА працювала за ткацьким верстатом. Адже цьому ремеслу навчилася від своїх батьків, які цю традицію перейняли теж від своїх батьків, і так з покоління в покоління. Сьогодні майстрині немає з нами, але традиція її живе і продовжується, адже свого часу одне із підприємств міста Вінниці, зацікавившись її мистецтвом, відправила до неї своїх працівників на навчання. Серед них була і Олена Штацька, яка перейняла досвід і продовжила традицію ткання сосонських рушників. Та додавши вже свої барвисті кольори та монохромні орнаменти з гармонійними поєднаннями та поглядом на сучасне мистецтво. Традиція живе і продовжується. ЄВДОКІЯ ОВЕРКІВНА ще при житті була активним учасником усіх обласних, районних виставок народного мистецтва, особливо на виставках обласного центру народної творчості, де її рушники були і є окрасою. Адже багато рушників майстрині зберігаються у різних колекціях, в тому числі і у колекції Вінницького обласного центру народної творчості.